Привітулі, мої любі! Вітаю вас на каналі Маша розкаже. І сьогодні ми з вами знову на природі готуємо найсмачнішу юшку на мангалі. І сьогодні це не проста юшка, а з галушками та грибами, адже галушки – це українська національна страва. А перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк та обов'язково пишіть коментарі, чи сподобається вам це відео. А тепер нумо розглянемо, що ж нам необхідно для цього рецепту. В першу чергу ми будемо готувати, звісно ж, галушки. Для цього нам знадобиться мука, сіль, зелень, а також водичка, яка щойно закипіла. Адже тісто ми будемо робити заварне. Також обов'язково нам знадобиться грибочки, картопелька, цибулька та морковинка для засмажки, улюблені спеції, яйце, а також мищинка, у якій будете подавати свою страву. В першу чергу ми з вами починаємо робити наші галушки. Беремо ємність, у якій вам буде зручно замішувати тісто, муку і ложечкою додаємо хоча б 250 грам. Або, якщо вам незручно ложкою, можете просто взяти будь-який стакан або кружку і додати повну кружечку вашої муки. Після того, як ми висипали муку, далі нам необхідно сюди вбити яйце. Можете взяти ножик для зручності та посерединці його розбити. Перебиваємо нашу муку і далі додаємо вже водичку та поступово перемішуємо, щоб маса у нас була рівномірною та однорідною. Якщо ви додасте усю водичку одразу, то будуть робитися непотрібні грудочки з тіста, тож додаєте все ретельно, перемішуючи та помаленьку. Якщо ви бачите, що ваше тісто робиться трішечки рідким, ви можете ще додати муки, нічого страшного тут не буде. Додавайте стільки, скільки вам буде зручно потім замішувати. Коли наше тісто ще повністю не готове і воно в нас м'ягеньке, ми з вами можемо додати трішечки зелені. Тоді наші галушки будуть дуже яскравими та смачними. Можете додати укріп, петрушку чи зелену цибулю, будь-що. Я додаю петрушку, так як полюбляю її найбільше. Нарізайте її дуже-дуже дрібненько, на дрібненькі шматочки, для того, щоб вони не вилазили із ваших галушок. І тепер пересипаємо усю нашу петрушку до наших галушок. Висипаємо всю та ретельно перемішуємо, для того, щоб утворилося однорідне тісто. Після того, як ми замісили наше тісто, нам необхідно його залишити хоча б на півгодинки, для того, щоб воно настоїлось та уся ця зелень віддала свій сік. Тож, коли ви бачите, що тісто вже готове, накривайте плівочкою та й відправляйте його у холодильник. А поки наше тісто відпочиває, ми приступаємо до нашої картопельки. Нам її необхідно нарізати так, як на звичайний супчик, на однакові маленькі кубики. Нарізайте не крупні. І бажано, щоб вони були однакового розміру, для того, щоб картопля проварилася рівномірно. Коли ми пошматували в нашу картопельку, ми додаємо її у кип'ячу водичку, але обов'язково перед цим її необхідно трішечки підсолити. Додайте хоча б чайну ложечку. Я додам на око хоча б щепоточку Приблизно як чайна ложечка. І тільки тоді ми вже викидаємо нашу картоплю в киплячу водичку. Викидаємо абсолютно усю. І пам'ятаємо, що картопля йде перша, адже їй готуватися найдовше. Поки готується наша картопелька хоча б 5 хвилин, ми приступаємо до наших грибочків. Я обрала саме печериці, адже вони зараз приготуються дуже-дуже швидко, і вони доволі такі м'ясисті, соковиті та смачні. Нарізаємо їх також на кубики. Для зручності можете відділити ніжку окремо від вашого грибочка. Та робити цього не потрібно, адже можна покришити все і так. Тоді шматочки ваші будуть набагато акуратніші та рівномірніші. Коли порізали наші печериці, додаємо їх одразу в бульйон до нашої картопельки. Додаємо теж одразу всі, адже вони зараз стануть меншими і їх буде здаватись набагато менше, тож не бійтеся, що ви накидаєте так багато. І щойно, як ми закинули наші грибочки, можна одразу додати ваші улюблені спеції. Я додаю звичайну паприку, обов'язково завжди беру копчену, вона додасть дуже гарного кольору та смаку. Сухий чесничок. Додаємо все хоча б по чайній ложечці, цього буде повністю вдосталь. Сухі трави і зовсім трішечки перчику. Пам'ятайте, що найкраще його молоти одразу над каструлькою. Тепер, поки готуються наші грибочки разом із картопелькою, це буквально 5 хвилин, ми переходимо до наших овочів, які дадуть надзвичайно красивого кольору, аромату та смаку для нашої юшки. Тут овочі ми засмажувати з вами не будемо, адже ми їх просто шматуємо, нарізаємо так, як вам зручно. Хочете, можете зробити слайси, хочете, можете зробити кубики. Я зроблю кубики, адже так мені чомусь смачніше та гарніше у будь-якій страві. Поки я нарізаю нашу морквинку, у мене до вас запитання. Адже коли я подорожувала Полтавою, я побачила, що у них є дуже гарний пам'ятник саме для галушок. І чомусь на тій тарілці саме 17 штучок. Я досі не можу зрозуміти, чого саме 17. Можливо, серед моїх підписників є хтось із Полтави. Тож, будь ласка, напишіть у коментарях, чого 17, чого не більше і не менше. Мені дуже цікаво. Коли ми нарізали морквинку, одразу переходимо до нашої цибульки. Якщо вам зручніше, можете залишити ось цей ось хвостик, і вам буде зручніше її нарізати. Адже колись я так ніколи не робила і завжди просто ловила цибулю повністю по всій своїй кухні, адже не могла її повністю нормально порізати. А тепер, коли я знаю цей секретик, я завжди залишаю хвостик та нарізаю з задоволенням. Отож, наша юшечка вже майже готова, тож ми зараз будемо додавати з вами морквинку та цибульку. Тут ми додаємо все одночасно, адже якби ми робили засмажку, то окремо підсмажили спочатку морквочку, а потім вже додавали цибульку. А оскільки ми будемо це все варити, додаємо все і одразу. Окремо не потрібно.
Не забувайте час від часу перемішувати вашу юшку, адже так як це грибна юшечка, нам необхідно мішати, тому що гриби можуть просто приклеїтись на стінки вашої каструльки і просто-напросто підгоріти. Цього нам не потрібно, тож не забувайте та перемішуйте хоча б кожну хвилинку. Коли ми закинули вже майже все, обов'язково ми приступаємо до наших галушок, адже вони у нас най-найважливіші. Перед зйомкою я, звісно ж, залишала тісто хоча б на півгодинки. Воно вже у нас гарно постояло, та ми можемо його знову замішувати. Відділяємо від нашої тарілочки. І його зараз трішечки просто помнемо для того, щоб воно стало більш однорідної маси. Тому що за півгодинки воно вже гарно влежалось, і нам зараз треба буде додати ще трішечки муки, для того, щоб воно ось так не липло до наших рук. Підсипаємо трішечки муки та ретельно далі вимішуємо. Коли ми знову додали трішечки муки до нашого тіста, ми починаємо готувати наші галушки. Повністю весь шмат ділити ми будемо ще на декілька. Беремо ось такі невеличкі кульки. На дощечці можемо залишити зовсім трохи муки і починаємо робити такі ніби ковбаски. Але робимо їх дуже тоненькими для того, щоб галушки були акуратні та тонесенькі і приготувалися надзвичайно, надзвичайно швидко. А поки я буду робити з вами наші галушки, хочу з вами трішечки про них порозмовляти. Ви знали, що галушки бувають дуже-дуже різні. І я вперше почула, що юшку можна робити не лише так, як я сьогодні готую, а її ще можна робити зовсім різними способами. Тобто можна зробити рвані галушки. Це якби ми просто взяли шмат тіста і просто наривали маленькі шматочки в наш бульйон. Та я вирішила сьогодні зробити саме ось такі, адже вони тоді набагато гарніші та краще будуть виглядати у нашій юшці. Також є надзвичайно багато різновидів тіста для галушок. Зазвичай його готують на кип'ятку, тобто так, як сьогодні ми робили. Це у нас заварне тісто, воно найзручніше та з ним дуже класно працювати. А ще готують різні на сметані, на кефірі, на молоці, а також на вершковому маслі. Але тоді вони зовсім не так готуються, адже вони будуть просто викладатися із ложки до нашого бульйону, і в руках ми не зможемо їх сформувати. Тож, якщо ви хочете саме ось такі гарненькі, як сьогодні робимо ми, то робіть саме за цим способом. Взагалі, юшка із галушок – це найсмачніша та найдивовижніша українська страва. Адже колись її готували завдяки тому, що вона дуже-дуже ситна. І наші козаки дуже полюбляли цю юшку, адже можна з'їсти просто один черпачок цієї юшечки, і ви будете сильні та повні енергії повністю увесь день. Та сил у вас вистачить на багато-багато справ. Коли ви нарізаєте свої галушки, можете час від часу трішечки підсипати їх мукою, адже щоб ті, які лежать та відпочивають, не склеїлись між собою. Трішки їх перемішуйте та продовжуйте нарізати інші.
І ще хочу вас запитати, яким способом ви готували галушки? Чи рваним, чи так, як я казала, що можна за допомогою ложечки, чи робили ось так, як я, акуратні та однакові? Будь ласка, напишіть у коментарі, який спосіб вам подобається найбільше. Коли наші галушки вже повністю готові, ми їх починаємо закидати до нашого бульйону. Він уже майже готовий, і галушкам там варитися недовго. Вони у нас пливуть доверху та будуть кипіти хоча б 10 хвилин. Цього буде повністю вдосталь, адже вони у нас маленькі та акуратні. Обов'язково, коли готуєте цю юшку, не забувайте її перемішувати, адже щойно, коли ви додали галушки, вони можуть склеїтись між собою, коли потрапили до нашого бульйону. Тож обов'язково перемішуйте хоча б одну хвилинку для того, щоб вони рівномірно почали проварюватись, щоб вони не склеїлись. Отож, любі друзі, наші галушки вже проварилися 10 хвилин. Якщо ми бачимо, що вони вже почали всі вспливати, це означає, що все йде правильно. І ще буквально 2 хвилинки, і вони будуть повністю готові, і ми зможемо подавати свою страву. Наша страва вже повністю готова, і ми можемо сміливо її накидати у нашу тарілочку. Накидаємо велику порцію. І коли ви побачите, що ваша юшка ось така гарненька, з грибочками, з галушками, і відчуєте ще її смак, то ви зрозумієте, що наші козаки її полюбляли найбільше не просто так, адже вона дуже-дуже смачна, ароматна та апетитна. Отож, ми з вами накидали нашу юшку у дві різні посудини. Ви можете її подавати ось в такому вигляді, а можете її накидати у горщик для того, щоб ми могли її ще й накрити та зберігати ще довше у гарячому стані. Любі друзі, ми приготували з вами надзвичайно смачну, ароматну та ситну страву, яку полюбляли ще наші козаки і зараз полюбляють не менше. Тож спробуйте приготувати за моїм рецептом та обов'язково напишіть у коментарях, як вам ця страва і чи готували ви колись саме юшку, адже зазвичай усі готують просто галушки. Юшку готує не кожен. Тож спробуйте і обов'язково напишіть коментарі. Тож, якщо вам сподобалось дане відео і ви чудово провели разом зі мною час, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Тож до скорої зустрічі! Разом із вами була Маша розкаже.